Всім привіт! У мене сьогодні така запіканка з макаронів та сиром. Борщик насипала тільки що гаряченький, свіженький. Сьогодні в мене буде олів'єшка і холодець іще. У мене ось стоїть, вимочується домашня курочка, домашній півник, ніжки свинячі і кісточки свинячі. Це у мене буде такий холодчик. Ну, у мене вимочиться. Ну, в принципі, вже прозора водичка така вимочилася, можна вже і ставить, варити його, хай булькає потрошки, бо мені ще треба збігати в магазин, туди в сусіднє село, виїхати на машині не можемо. Мені ще майонезу треба докупити, і сіль закінчилася. Я поставлю, хай булькає, та й пройдуся пішки. Зараз Коля поїсть та піде зі мною сходить <clears throat> в магазин. Бо виїхати не хочу я виїжджати. І машину розморажувати, вона вся воно в льо- во льду. Ну, правда, на сонці воно тече, капає, вона вже половину розмерзлася. Ну, та хай стоїть. Пройдемося пішки, прогуляємося, така погода, хоч десь вийти. Сьогодні зранку двадцять три градуси морозу було, але це в мене на стіні, на пристройці, стіна тепла ще. Ех, быстренько покажу, що у мене тут по хазяйству. Нічого по хазяйству, тільки відкрила оце трохи сонечко курей, відкрила, а то закриті були, там дуйчик у них стоїть, у кіз, е, лампа, у курей дуйчик. Ну, воно, в принципі, там можна сказати, що одне приміщення, то тепло і там, і там тепло. Світло накручується, крутиться. По кролям, що в мене? Е, У мене, виходить, минулу суботу, не оця, що була субота, сьогодні неділя, не вчора, а минулу суботу перед снігопадом ми виїхали, то розібрали у нас за годину всіх кролів. Е, Потім ще приїхали додому, повигрібали з кліток, е, всю малишню позабирали і навіть продала три самки, ті, що залишала собі. Лишні, можна так сказати. Продала і позаписували номери телефонів, і треба ще, а ще немає. У мене залишилася тільки Майкіна малишка одна, зараз покажу. Ось от Майки і Бомбіли малишку я залишила також собі на розвод, хай буде. Розібрали навіть дорожче, чим я ставила в, як його, в O L X.
Не питаючи навіть. Да, малишка? Майка у мене щось не приходить в охоту, не хоче гуляти. Треба підчищати. Ну, гляньте, які я ті наклала купи, які. Морозяка такий, поки не буду трогати. Не хоче вона у мене. Всі такі ті самки, що в мене були, е, старі, так скажемо, да, минулорічні самки. Вони не старі, а минулорічні, їм тільки по року. Ті в мене попаровані. Е, молоді самочки. Зараз покажу. Молоді ось як ночка. У мене отакі самочки, то я їх на початку березня буду парувати. Вони ще малі для паровки. Хоча б десь або на начало березня, або на кінець березня. Буду бачити, як вони прийдуть в охоту. Ех, одну самку сіра з білим я продала, одну е, таку сіру самку я продала, і одну таку, як ночка, і там у мене циганка. У мене ж три було таких чорних. Залишилось у мене дві, одну я продала. Отакі самки. На весну кролів розбирають. Ну і вторгували ми так непогано. Окупили повністю сіно, те, що потратили, і ще й зверху. Так, ну, приличненька, короче, сума вийшла у нас, да? На них. То непогано так. Ці в мене підуть, такі очі у неї здорові. <clears throat> Такі гарні самочки залишилися. Такі браві. Ось така у мене була, е, трьохцвітна вона була у мене, була сіра, чорна і отут таке, як біла, чорна, і отут шия наполовину була сіра, трьохмасна була дівчинка. Я її теж продала. Чоловік навіть не, не торгувався нічого. Спитав ціну, побачив саме, каже, я їх забираю, все. А, самочки браві такі. Да? Красунька. Да? Ай, ти красотулька така. То, то непогано, так я вам скажу. А продала трьох лишніх ті, що собі залишила. Це вони дерлися, вдвох сиділи і подерлися ж, дралися і пороздирали друг друга. Е, та, а продала я їх із-за того, що... Та закрила, щоб холодно не було. Е, продала із-за того, що щоб в клітці залишилася по одній.
Щоб було по одній в клітці, бо як їх уже треба розсаджувати, а розсаджувати, щоб їх розсадити, треба клітки. А такі морозяки, хто буде будувати ті клітки по таким морозам? Якщо минулу зиму можна було ще, Коля крутив їх, то цю зиму такі морози давлять, хто їх буде будувати, а їх вже треба розсаджувати. Того і продала. Оце у мене ще залишилося е, фублір. Не знаю, що з нею. Вона мені так, ну, не по вазі, не по цьому не нравиться, а оця риженька наче й нравиться. Я ще над нею думаю. Всіх тих риженьких, е, самку, самця, малишню я всю убрала, вивела. Ну, того, що невигідні вони. Їдять вони так само, як Майя і Бомбіла, а ростуть вони не дуже великі, вони невигідні. Того я їх вивела. А от на цій риженька я ще думаю. От оце у мене дві оці або на продажу, або я побачу, що з ними робити. Я ще поки вирішую, що з ними робити. Мені їх і шкода. І, коротше, як мені не стане їх шкода, я не перестану їх жаліти, то я їх продам. <laughs> Да? Ця бурсучка така, гляньте, вона вже їй е, два з половиною місяця, а вона вже майже така, як фублер. Фублер маленька кролиць, хороша, але маленька. А е, як такі маленькі, дуже невеличкі кролі, то не дуже пользуються вони попитом. Тому так, залишаємо тільки таке, що велике і хороше. Ну, подивіться на, на неї, гляньте. Дивіться. <laughs> Гляньте на неї, яка вона ображена. Ти що, каже, наш собралась продавати, да? <laughs> Ай, ти жопа. Ну, шкода мені її. Фублера я б, може, і продала б. Ну, побачимо, побачимо. Время покаже, може, морози спадуть, Коля наштампує кліток. І ніхто нікого не буде продавати, да? Мені треба було з тими самочками фублера вивезти і продати. Її б забрали б. Вона гарна самка, тільки що невеличка. Ну, ладно, побачимо. Я ж кажу, я ще думаю, чи да, чи ні. Закипає у мене холодчик. Зараз гарненько зберу піну і прикручу, щоб він тільки трохи-трохи булькав. Оце так не люблю, оце отак от потрошки цю піну збирати. І треба було цього півня з куркою порубати, але я вже не захотіла. Ну нічого, він і так звариться. Він зараз почне варитися, трохи осяде, буде, буде нормально. Він тільки-тільки закипає. Жовтенький, гляньте, який.
Жирка скільки. Ну, півень такий гарний. Це отой здоровий такий. А, ні, той здоровий, я ж продала його. А який це півень? Я одного продала, іншого продала. Який це? Коротше, не знаю. <laughs> Щось зрубала, ну щось зрубала. Якийсь такий, ну теж здоровий. А, курка, мабуть, це здорова. Це навіть не півень. Це, мабуть, і то курка, і то курка здорова. Ну да. Бо півні вже ж я ж їх перед Новим роком продала. А в мене хлопці по таким морозам їздять на риболовлю. Катаються. Коля каже, в центрі міста, каже, перший раз ловив рибу. Це в пакетики щось теж Нікіта приносив. Ну, коротше, повний пакет, як вам показати. Зараз. Повний пакет ось таких окунців. Поки лежать в морозилці, а потім, як потепліше, ми розморажувати будемо і будемо засолювати на тараньку. Бо зараз де їх висушиш? Ніде не висушиш, щоб не пропали, поки лежать в морозильній камері, а як потепліше, вже будемо морозити. Потім це Нікіта їздив з другом, наловив ось таку платвичку. Теж такий гарний улов таких платвичок. А це те, що вони ловили таких окунців в центрі міста. Половину ми посмажили десь таку кількість, а такі ось, ну, стільки заморозили ось. Так що це у них такі улови. А, ще Нікіта дві щуки таких здорові, ну вони там на дні, я їх не достану, щоб вам показати. Привозив, теж їздив. Ну, було таке, що нічого не ловили. Тільки замерзали, намерзалися. А як же ж його йти? <laughs> Якщо воно скло сплошне. <laughs> Ми поки сходимо туди-сюди, то в нас уже й холодець вариться. <laughs> Поки ми дошкребемося з тобою. Гля. <laughs> Кошмар. То, що їхати, то йти неможливо. <laughs> Ну, все блистить. Коля, воно хорошо, гляньте на нього. <laughs> За п'ятсот гривень чаблети. <laughs> Да?
Ага.
Ну,
Гарно їх тепло.
то понятно, що гарно тепло. Якраз для цієї зими. О, ще й вітер такий ледяний. О, давно не ходили. Як блищить. Льод. Ой, страшне. Ну, тут ще більш-менш все можна так пройти, а там далі як.
Я ще вділася, як пінгвін, і поворухнутися нічого. Якщо я впаду, то я не знаю. І ще й шоплі в носі замерзають. <laughs> Холодно.
Гля, лід. Не те, що. Угу.
Я їй скажу, якщо я впаду, то воно тут
Ти на ковзанах вмієш? Я не знаю, як ти, а я зараз, якщо упаду, то буде землетрус. Ага. І мені через лід туди переходить. А мерші?
Да, як ото в глазурі. Да. Все.
А воно так не передає.
Ось, глянь, так ось.
О. Ну, все льодом покрите.
Це вже не перший раз. Це вже другий чи третій так, да?
Ага.
Електро якомусь, да, трьохколісному. І носа, як не знаю що. Зараз подивимося в центрі села. Посипають дорогу чи ні? Це тільки, мабуть, у нас. Нікому нічого не треба. Не чистить, не посипать. А пам'ятаєш, колись багато-багато років тому теж було отак от лід. І нам кудись треба було. Я не пам'ятаю, куди нам треба було, що ми виїжджали по такому льоду. І як нас до цього моста зносило в річку. Ще, по-моєму, у нас копійка була, да? Ще на копійці.
І місце тільки побудувався. І теж була отака вся погода. Ну, тут усе нема, бач так. Не это. І нас прямо оцих відбійників високих не було. Отаких. І нас прямо отуди, туди в річку зносило. Воно якось так чи під нахилом було, чи що, я не знаю. Юзом машина. А річка повна, да?
Угу. Ну, трохи вода вже впала, бач, по березі видно.
Ага. Ну, як воно один день крижане таке все було, теж во льду все таке. Е, головне, що ніч і півдня. Потім почало розставати, текти все. Е, потім на слідуючий день дощ. Майже добу лив такий, все в воді було. А потім на ніч мороз мінус дев'ять. І оце воно. Отаке все. Отаке. Добре, що ми на минулому тижні спродалися. В п'ятницю виїхали яйця, відро продали, в суботу кролів продали. І то яйця Коля продав. Я стояла, стояла десь півгодини. Дві людини спитала і відходять. Кажу, Коля, постій, <clears throat> я піду подивлюся, по чому яйця продають. Може, ми, кажу, дорого хочемо, вони вже здешевіли. Поки пішла, походила, прийшла, жінка у нього всі яйця й забирала. Ще каже, це, каже, не фермерське. Коля каже, я що похож на фермера. <laughs> Я кажу, що схоже на фермера.
Були фермерські, я б оце тільки вивозив би.
<laughs> Ну да. <clears throat> То спродав всі, зразу вона і забрала. Ой, Боже, гляньте. Все блищить. У нас теж нічого не посипано, да? Теж все блистить. Нічого не посипано. Ну, машини якось їздять. Скупилися, купили сіль, чай, бо закінчився сьогодні. Е, сода козам теж закінчилася сьогодні. Е, селедину взяла оселедець. Шубу зроблю. Я недаром буряка творила, я хотіла потерти його з часником просто зробити, як салат. Зроблю все-таки шубу. Три дня вже конючу шубу. <laughs> Хочу шубу. Що ми ще взяли? Майонез і горошок. Взяли. Кітуйки. То все, ідемо. Як отака негода, і всі запаси повиходили. <laughs> Все позакінчувалося, а виїхати не виїдеш. Ну, в город поїхали ми б більше.
Та що, машини таке їздять, тут здорово.
Сюди їде?
Да.
Поїхав. Каже, що будемо їхати чи йти? Каже, ні, прогуляємось. Ми давно не гуляли. <laughs> Їдьте. Я щось боюся їхати. <laughs> І з чужими, і своєю машиною. Воно глянь, як носа, да? Диви, як кидає. Так що такі справи. Все, ми шкребемося додому. Ми тут вилазили під цю горку, думали, що будемо на четвереньках вилазити. <laughs> Зараз...
Я не прыгаю.
А спускатися зараз будемо на сраці. <laughs> Ана. Ой, побіг, побіг, побіг. <laughs> Відомо тебе, Коля, в цих валенках, звісно. Такі
Ось мої черевички.
<laughs> черевички, черевички мої черевички. Все, ну а готувати,
Зато в їх тепло.
ну, звісно, тепло. А готувати вже наступне відео вам зніму. Сьогодні е, зніму кухню. Будемо готувати разом. Нарешті у нас другий день світло є. Тут хоч би я не зглазила, бо я ж така ще глазлива. Е, цей. То наче світло поки є. То можна щось і приготувати, і за цей заснять. Бо робила на минулому тижні купати і робила сальники, теж наготовлювала. Купати робила з картоплею. З кролячого м'яса і з картоплею. Та думала ж заснять, а як же заснять, якщо ж світла нічого немає. То з Колею, поки світло дали, ми швиденько кишку набили через м'ясорубку. Бігом, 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 поки позав'язували, поки то, то ледве встигли. А потім світло вже як дали, то запікала. Ну, коротше, таке оце від світла до світла, бігаєш, нічого не співаєш і нічого і кухню не познімаєш. Так що, отаке. Все, всім пока-пока. Пока на цьому все. До наступного відео. Чекайте, чекайте. Зустрінемось на кухні.